Ось її моделька. Отака відкрита, маленька.
Це макет автомобіля «Жужа». Саме так лагідно військовий лікар Всеволод Стеблюк називає медичне авто, на якому з Іловайського котла він вивіз вісімдесят сім поранених. А це фото тих, кому врятуватися не вдалося. Три роки тому під час виходу з оточення, влаштованого російськими військами, Всеволод втратив шістьох товаришів.
От вони тут, щоб нагадувати, я з ними спілкуюсь, щоб ми не розслаблялися, щоб довели нашу справу до перемоги.
Загалом під Іловайськом загинуло триста шістдесят шість українських солдат, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, а триста потрапили у полон. Головною причиною, що призвела до чисельних жертв, слідство військової прокуратури України визнало агресію російських регулярних військ. Також зазначається про низький рівень боєготовності Збройних сил України, чисельні факти дезертирства та окремі помилки керівництва АТО. Утім, з поправкою, що вони не перебувають у прямому причинно-наслідковому зв'язку з настанням тяжких наслідків загибелі українських військових. Полковник Володимир Шевченко називає такі висновки однобокими і сумнівається у незалежності розслідування. Він нагадує про відсутність наказів Генштабу і дезертирство конкретних генералів.
Всі знають, там три-чотири генерала було, які тікали встановленими місцями, а інші люди, і полковники, командири е, бригад виходили через цей котел.
Експерти звинувачують ГПУ і в маніпуляції цифр, зокрема співвідношення військових сил України біля Іловайська та російських солдатів і бойовиків з так званих Д Н Р Л Н Р, на їхню думку, не могло бути один до вісімнадцяти.
Якщо вірити цим даним, кількість російських військових під Іловайськом мала би бути кілька десятків тисяч осіб, хоча в тому ж таки повідомленні йдеться лише про три з половиною тисячі російських вояків. Віталій Погосян, правозахисна група «Січ».
Нічого не вказано і про помилки керівництва Збройних сил України. Віктор Муженко залишається керівником Генштабу, а тогочасний міністр оборони Валерій Гелетей нині очолює управління Держохорони. Не було масових звільнень через тактичні помилки і на нижчих шаблях. За звітом військова прокуратура допитала понад півтори тисячі потерпілих та більше двох тисяч свідків. Утім, Всеволод Стеблюк сумнівається у безпристрасності слідства і суду. Рік тому саме під іловайські дати його нагородили державною нагородою – Орденом Свободи. Та на справжню відзнаку від держави полковник медичної служби ще чекає.
Іловайськ не повинен згадуватись, от офіційна така якась політика. Чому? Ну визнайте, визнайте, що да, це трагедія, але це героїчна сторінка нашої історії.
Всеволод і досі продовжує їздити у зону АТО. Після Іловайської трагедії він створив перший в Україні центр психофізичної реабілітації та написав книгу. Всеволод присвятив її загиблим друзям у так званому «зеленому коридорі».
Отак виїжджали до Іловайська.